У Рівному від російського ракетного удару постраждали більше тридцяти квартир. У багатоповерхових житлових будинках повилітали вікна та двері у під'їздах. За словами начальника Рівненської обласної військової адміністрації Віталія Коваля, вікна, які вибило після удару Р Ф по Рівному, замінять коштом місцевого бюджету. Нагадаємо, на Рівненщині в результаті ракетної атаки росіян під ранок двадцять першого вересня є влучання по енергетичній та цивільній інфраструктурі обласного центру. Через вибухові хвилі постраждали не лише будинки, але й С Т О та п'ять автівок, на щастя, без людських жертв.
Бо я проснувся від удару, я тільки відкрив вікно і, і зразу мене відкинуло. Я так не зрозумів, чи мене відкинуло, чи я впав від несподіванки. Ну, досить світло і гучно, несподівано. Ну, таке, ну, мелочі то. Тільки стекла вибило і все. Ну, сусіда машину покоцав, він там тримав машину, або ж була пожежа. Горів. Ну, я туди ж не пускали, то я не знаю, що там було. Ну, вогонь був.
Електроенергію в Рівненському районі вже відновили, повідомили про це у Рівне обленерго.